Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такий воблер. Він мені подібний на японський воблер від фірми Duo. Називається Realis Jerkbait. Оригіналу в мене немає, але колір мені ось цього воблера сподобався і вирішив собі заказати цю приманку. По акції заплатив 1 цент. Довжина в інтернет-магазині була вказана 12 см, вага 15 грам. Воблер прийшов в целофановому пакетику. Всі дані брав з інтернет-магазину. Як вже казав, оригінального воблера в мене немає, тому я навіть і не знаю, чи є в оригінального воблера Duo Realis така довжина приманки 12 см і 15 грам, чи немає. Ну, але ось така приманка буде у моїй риболовній спінінговій колекції, і зараз я перевірю параметри, чи дійсно вони співпадають з написаними в інтернет-магазині. Отже, 12 см було вказано в інтернет-магазині, це якщо міряти воблер з лопаткою. Але я завжди міряю тільки тіло приманки, та й в принципі, коли раніше купував японські воблери, теж довжина була вказана лише тіло приманки, лопатку ніхто не міряв. І ось зараз тіло приманки має не 12, а 11 см. Вага в інтернет-магазині була вказана 15 грам, моя вага показує 14,87. В принципі, не помилилися. Воблер шумовий, всередині є, швидше за все, шарики. І оскільки я його побачив, зразу замітив, як кусочки фарби в пакетику, такі маленькі-маленькі від трійників, є присутні. Не знаю, камера може не передасть, але фарба потихеньку, ось бачите, фарба потихеньку відлущується під час доставки. Трійники гострі, петельки, всі петельки потрібно проклеювати. Ось дуже добре видно якість петельок в цьому воблері. З іншого боку фарба тримається трішки краще, як на протилежному, ну але на риболовлі побачимо. Надіюся, щука буде атакувати цей воблер, подарує свої потужні клювання. На окуня я не розраховую, тому що в нашій місцевості окунь не хоче атакувати приманки довжиною 8 см, а тут воблер 11 см. Навряд окунь буде його атакувати. Ну, а надіюся, щука буде ловити. Оце хіба що, якщо виїхати на якесь водосховище або на велику річку, там вже можна надіятися на якогось трофейного окуня. Друзі, хто рибалив ось таким воблером, копією на дуо реаліс джеркбейт, або може і оригінал маєте, пишіть ваші враження в коментарі під відео, як ловить оригінальний воблер. Буде цікаво почитати.